Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Друге відео і друга розпаковка ляльки з серії Fearbook. Останнім разом ми з вами розпакували Твайлу Фірбук, яка в мене, до речі, стоїть на почесному місці в першому рядочку на поличках. Там таких рядів з ляльками є п'ять, тож перший ряд – це дійсно гонорово. Особливо зважаючи на те, що я все ж таки в першу чергу являюся колекціонером Монстер хай першого покоління, а не третього. Сподіваюся, що Венера удостоїться не менш почесного місця. Зараз побачимо. В попередньому відео з Твайлою я вже розказувала трохи про цю серію і наскільки вона для мене важлива і улюблена. Тож, якщо не бачили, рекомендую подивитися після перегляду цього відео. Посилання буде в описі та на кінець цього ролику у віконці з рекомендаціями. Я дуже довго на неї полювала, чекала, поки з'явиться на Амазоні, і дочекалася. Еббі Бомінейбл, на жаль, так і не з'явилася, але сподіваюся, невдовзі це зміниться. У мене досі немає ані базової, ані Венери з шафкою. Це моя перша Венера і, сподіваюся, не остання. З'явилися перші промофото нового релізу Венери, і вона мені там неймовірно подобається. Підозрюю, що спочатку в мене з'явиться Венера Self-Scare, і лише потім, може, базова. Венера нарешті отримала свої афрокудряшки, чому я неймовірно рада. Сподіваюся, ви також. Зачіска прекрасна, трохи нагадує мені кудрі Хані Свомп. Летимо з тим. Коробочки в фірбуку дуже стильні. Мені аж шкода викидати, але, на жаль, треба це зробити. Місця вже катастрофічно бракує в цій квартирі. А скільки ще позицій залишилося в вішлісті, то... то най Бог милує. А ще ця новина про те, що в нас буде лялька Коралін. Це моя улюблена анімація, я неймовірно щаслива і не можу вже дочекатися. Прем'єра назначена на дві тисячі двадцять шостий рік. Тримаємо кулачки за цей реліз. Знову мене понесло, повертаємося до Венери. Я просто обожнюю кольорову палітру цього випуску. Контрастні рожеві та зелені відтінки так до себе пасують. І ще ці малесенькі помаранчеві акценти. Я навіть не можу визначитися, що ж мені нагадує ця Венера.
Перша моя асоціація була з матчею з малиною. Якраз прийшла з пошти з пакетиком від Амазону. На пакетики від Амазону я нарікала вже в попередньому відео, тож не буду робити це знову. Потужний butthurt. В будь-якому випадку я сіла в кав'ярні, замовила собі матчу з малиною без молока і почала витягати Венеру. Дістаю, а вона буквально має skin tone кольору моєї матчі і волосся кольору свіжої малини, яка плаває на поверхні цієї матчі. Точніше, не плаває, її там тримають кубики льоду, але неважливо. Фоток я тоді не робила, але спробую знайти щось з інтернету. Це була моя перша асоціація, тепер вона мені асоціюється з бурячками, зелене листя та насичений малиновий колір бурячків. Знову коробочка заклеєна з усіх боків скотчем. Давно вже такого не бачила. Всі останні випуски були без скотчу і можна було дуже легко знімати блістер.
Two hours later.
Але я до своєї красуні і так добралася. Нарешті можна безкарно її помацати. Є такий термін, як ляльковий харасмент.
Huh?
Я щойно зрозуміла, що в моєї немає сіточки на волоссі. Мені вже попадалися купа разів в рекомендаціях розпаковки цієї Венери, і у всіх були сіточки на волоссі. Я зараз Амазону такий скандал учиню. Сподіваюся, що її просто не видно, що вона якось схована, бо я буду дуже зла, якщо зараз виявиться, що сіточки нема і в неї один велетенський скатаний колтун на голові. Я просто зараз роблю шалену річ на цьому каналі, починаю розпаковку ляльки від ляльки,
Оце так несподіванка.
а не від аксесуарів. Настільки мені кортить дізнатися, що ж там з цією сіточкою, чи вона є, чи її нема. Після відкріплення Венери ситуація виглядає наступним чином. Маємо ляльку, до якої прикріплені всі аксесуари, і маємо коробку, в якій залишився фірбук та її курточка. Коробка проста, але стильна. Шкода, що не вийде зберегти артів з неї. Хіба що вирізати самостійно ножицями, але мені не хочеться в це бавитись. Ззаду маємо три ляльки, які вийшли в другій хвилі фірбуку. Це Дракулаура, Ебі та Венера. Також арт Венери в повний зріст та інформації про клуб, якого членкиною є Венера. Клуб називається Unearthed. Чому ти долучилася до клубу?
Бо для мене немає нічого крутішого, ніж допомагати садам заквітнути. На арті Венера підливає малесенький венерині мухолов, а також квіточку з оком. Добре, дивимось вже нарешті, що там з її волоссям. Перемога! Сіточка є, але вона настільки тонесенька та непомітна, що її не видно навіть дуже-дуже зблизька. Насправді проблематично зняти, не пошкодивши її волосся. Я навіть не знаю, чи варто знімати, чи я зараз не роблю найбільшої помилки на цьому каналі, поза, звичайно, що покупкою Cupid. Добре, я не можу, я не можу зняти цього. В мене замість Венери вийшов якийсь бджоляр, бо я не можу зняти до кінця з її обличчя цю сітку, тож я мушу її надягнути там, де вона була. Волосся дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємне. Прошивочка супер густа, кудряшки божественні, тіскательні, шкода їх ховати, але поки що мушу це зробити. Мені не вдалося повернути все як було, тож я просто закинула цю сіточку назад, і зараз вона виглядає так, наче має якусь косинку на собі. Мені навіть подобається, звичайно, що пізніше я з цим розберуся, але поки що можемо залишити як є, ніби не заважає. Три хвилини з цією лялькою я офіційно закохана. На сьогоднішній день це мій новий фаворит серед Г три. Вона божественна, я обожнюю її м'якесенькі гладесенькі ручки, які наче щойно були намащені якимось нездоровим силіконовим кремом, і того вони настільки м'якесенькі і гладесенькі. Не можу перестати її тіскати. В неї таке класне, приємне тільце, її волосся, mold, skin tone, дуже-дуже гарне личко. Просто подивіться, яка вона красуня. Відтопирені вушка у формі листячка, рожеві завитки baby hair та її слейна градієнтна помада. Градієнтні помади на ляльках – це моя величезна любов. І як же класно її білі клички виглядають на цьому темному градієнті. Треба перестати вже їй м'яти волосся. Хтось там, власне, вирішив, що це час почати косити траву. Принаймні пасує до ботанічного клубу. Ну і дійсно, деякі кудряшки вже почали вибиватися з зачіски і не дуже гарно висіти довшими прядками. Я вже все попсула. Ну але що ж, урок для вас: вчіться на чужих помилках, не тіскайте занадто сильно її волосся, так як я. Я все одно не можу перестати це робити, навіть знаючи, що я вже щось попсула. Аутфіт шикарнючий.
Моя окрема любов – це комбінезон з принтом квітів та шипастих ліан. Матеріал дуже не дуже, але принаймні пошито це все якісно і тканина хоч неприємна, але цупка. Під комбезом знаходиться кроп-топ з довгим рукавом в чорному кольорі. На шиї кольє з шипастими ліанами та квіточкою, повністю срібне. На ручці знову ж таки срібний браслетик у вигляді тернів. Шипастий, але одночасно витончений, мені дуже подобається. На голові цього разу одразу фабрично закріплені окуляри рандомного помаранчевого кольору. Так, я знаю, в неї є помаранчеві акценти на комбінезоні, але Mattel чомусь всюди додають рандомно помаранчеві аксесуари. Кольором не дуже пасують до решти образу. Так само було в Лагуни. До речі, це окуляри з того ж самого пластику, такого самого кольору, як окуляри Лагуни. Відрізняються лише молдами. На окулярах Венери присутні листочки та ліани. Загалом стильні, люблю такого типу окуляри на ляльках. Взуття мені також дуже подобається. Це знову ж таки не якийсь неймовірний шедевр, але воно все одно круте. Чорні напівсапожки з принтами, які нагадують вишивку. А на цій вишивці зображені венерині мухоловки. Хід дешевий, але зізнаюся, що ефектний. На мене справило враження. Підошви помальовані в яскраво рожевий колір. Єдина увага, яку маю до цих чобітків, це те, що зубки на платформах не помальовані в білий колір. Трохи Mattel полінувалися. Могли би ще постаратися і все ж таки дофарбувати деякі детальки. На самих підошвах зображені знову венерині мухоловки. Я дуже переживала, що через ці молди ліан її ноги виглядатимуть так, наче в неї варикозне розширення вен серйозного ступеня. Але вживу це так не виглядає. Видно, що ліани і все дійсно дуже естетично. Не знаю, чи мені зараз здається через особливості мого штучного освітлення, але виглядає так, наче це перша лялька ге три, в якої немає різниці пластику. У них у всіх до цього моменту на ніжках знизу і зверху з тильної сторони ноги був різний пластик – матовий та глянцевий. У Венери начебто такого немає, але не впевнена, бо досить яскраве осліплення. Осліплення. Досить яскраве освітлення, яке мене дійсно осліплює. Слушна обмовочка вийшла. Як і у всіх небюджетних ляльок, в неї є грудний шарнір, трохи розхитаний, але це не заважає. Ну дійсно, ходить аж занадто охоче. Цікаво, чи в ге три реально укріпити грудні шарніри, бо їй би не завадило. Залишилося подивитися на її аксесуари.
Рожева напівпрозора сумочка, до якої можна повкладати якісь речі, і мені вона нагадує сумку Хіта Бьорнса. Вкрала і пофарбувала. На сумочці є молд блискавки та замочка, а також молди, які мають нагадувати текстуру грубої бавовняної торби. Tote bag, не пам'ятаю як українською. Торба, здається, просто. Спереду знаходиться принт венериних мухоловок та черепка. Сумочка гарна, мені подобається десять на десять. Блакитна лійка з черепком Монстер хай та павутинкою. Дуже проста, але симпатична. Всередину можна налити воду, але вилити через носик її не вийде. Тож вони трохи відібрали дітям елемент для гри. Нарешті випуск без їжі. Я вже трохи втомилася від пластикової їжі і вже не маю де її складати. А тут нарешті якісь інші акси під'їхали, і це не може не радувати. Чорний горщик у формі труни з фіолетовою землею, до якого можна посадити дві рослинки. Посадити – це занадто голосно сказано, насправді вставити рослинку, яка там не хоче триматися, і це мене дуже напрягає, вона випадає щосекунди. Не знаю, скільки разів я вже мусила схилятися, щоб підняти цю квіточку, яка знову випала, але подумаю про те, щоб їх там вклеїти. Одна з рослинок – це венерина мухоловка, а друга – це квіточка з оком. Якось тримаються, але дуже погано. З прикольних рішень в них є коріння, яке нагадує моркву. вісім на десять. Довгоочікуваний приколдес, такого ще не було. Змінна пара ручок. Кисті в блакитних рукавичках з молдами ліан. Ця пара ручок помітно товстіша, ніж її оригінальні ручки, бо повинна передавати товщину садових рукавичок. І прекрасно з цим справляється. десять на десять, виглядає дуже-дуже реалістично. Вірю, що це рукавички. Може, було б прикольніше, якби вони були чорного кольору або якогось іншого, який би пасував більше до її образу і якось перегукувався з кольорами, які вже на ній присутні. Так виходить, що в цьому блакитному кольорі є лише її рукавички та лійка, і більше нічого. Також в комплекті йде паперовий плакат клубу. Дизайн стильний, нічого не скажу. Останні два аксесуари, які йдуть з нею в комплекті, це знаряддя садівника, лопата, якісь міні-вили. Зараз має з'явитися якесь міні-ляшко. Срібного кольору з молдом рослинок. З одного боку повністю срібні, а з іншого боку ці рослинки, ліанки промальовані зеленим. Акси симпатичні, дев'ять на десять, за те, що не промальовані з обох боків рослинки. І залишилася нам лише курточка та фірбук. Фірбук також паперовий, спереду є логотип школи Монстер хай, напис Фірбук та ім'я Венус. Ззаду ще один логотип школи Монстер хай.
Всередині все дуже екопанково, яскраві кольори, стильні наліпки, знаки хіппі, peace, любов до планети і такі там речі, а також фото учасників цього клубу, тобто Венери, Хіта та Д'юса. Курточка на цьому святі життя розчаровує найбільше. Це найгірше, що є в цій Венері. Якість матеріалів жахлива, пошито на відчепись, дизайн на відвали. Найкраще, що є в цій курточці, це принт на серці з лівого боку з логотипом клубу. Решта жах. два на десять лише за цей принт і за те, що це бомбер. А я дуже люблю бомбери. Але не такої ж жахливої якості. Фінальна оцінка десять тисяч на десять. Це буде моя улюблениця серед Г три ще на довгий-довгий час. Аж Маттел задизайнить щось, що перебиє Fearbook. На таку подію, я думаю, доведеться ще чекати і чекати. Дякую за перегляд. Не забудьте подивитися огляд на Твайлу з цієї ж серії, поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями-лялькарями, натиснути дзвіночок та підписатися на цей канал. Зазирніть до себе на підвіконня і полийте свої квіточки. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!